Вітаю, шановні присутні, представники бізнесу. Сьогодні ми вчергове зустрічаємося в рамках проекту «Діалоги влади та бізнесу». Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – забезпечення енергетичної стійкості бізнесу. Зрозуміло, що враховуючи складну ситуацію в об'єднаній енергетичній системі України, обласна військова адміністрація приділяє велику увагу і працює над зміцненням енергетичної безпеки у нас в регіоні. Зокрема, схвалено паспорт енергетичної стійкості Житомирської області та прийнято обласну програму щодо встановлення об'єктів сонячної генерації та установок зберігання енергії у закладах охорони здоров'я, закладах дошкільної, загальної середньої освіти та в інших закладах соціальної сфери на 25-26 роки. В свою чергу, забезпечити енергетичну стійкість бізнесу можливо за рахунок нарощування самими підприємствами потужностей розподіленої генерації електроенергії та, відповідно, ще одна із можливостей – це імпорт електричної енергії. Запрошую до слова по першому питанню про енергетичну безпеку регіону та стану імпорту електроенергії начальника інспекції з технічного аудиту акціонерного товариства «Житомиробленерго» Віталія Соколова.
Ну, всі знають, що ситуація в енергетичній сфері зараз дуже складна. Сьогодні зранку вже застосовані графіки аварійних відключень. На вечір вже заплановані графіки обмежень споживачів, що стосується промисловості та бізнесу. Ну, з того часу, коли ми останній раз з вами зустрічались, ну, і обсуждали це питання щодо імпортованої електричної енергії, в принципі, нічого не змінилось. Так само продовжує діяти постанова Кабінету міністрів України від 27 жовтня 2023 року номер 1127, якою затверджено положення про особливості імпорту електричної енергії в умовах правового режиму воєнного стану в Україні. Ну, саме цією постановою передбачено механізм постачання споживачам імпортованої електричної енергії. В принципі, вона дуже проста для розуміння. Ну, графіки аварійних відключень, погодинного відключення, графіка обмеження потужності до споживачів не застосовується, якщо вони споживають в розрахункову годину 60% і більше імпортованої електричної енергії. Щоб перейти на імпортовану електричну енергію, також, в принципі, дуже простий механізм. Потрібно звернутися до свого електропостачальника, вперше за все, з ним узгодити це питання, чи він в змозі постачати споживачу імпортовану електричну енергію. Потім постачальник звертається до оператора системи розподілу, ну, тобто до нас, до АТ «Житомиробленерго».
За уточненням інформації, чи є у такого споживача технічна можливість постачати йому імпортовану електричну енергію, і чи у споживача забезпечений комерційний облік, тобто електролічильник, який має можливість вичитування даних у реальному часі. Тобто ми маємо цей лічильник бачити в реальному часі, кожну годину вичитувати з нього інформацію. Після отримання позитивної відповіді постачальник замовляє відповідні обсяги, ну, з споживачем він з ним домовляється про величини цих обсягів по годині, повідомляє нас до 13:00 години, що передує добі постачання. Ну, в принципі, і все. І далі вже відбувається постачання цієї імпортованої електричної енергії.
Про особливості постачання імпортованої електричної енергії та її цінову політику запрошую до слова Артема Колєсника. Будь ласка.
Для запуску процедури постачання імпортованої електричної енергії споживач звертається до нас, до ЖУЕК, щодо можливості постачання електричної енергії імпортованої. Ми, в свою чергу, звертаємось до ОСР, оператора систем розподілу. Після отримання позитивної відповіді узгоджуємо з споживачем обсяги 60% необхідних, погоджуємо графік, укладаємо додатки до договору і починаємо постачання. Процедура не складна, займає від 3 до 5 днів, тобто ми можемо починати постачання. Що стосується ціни, якщо проаналізувати <clears throat> ринок європейський суміжних країн, то літо це десь в районі 5-10% до нашої ціни, до базового навантаження ціни індекс. І якщо це брати осінь, то вересень, наприклад, це 25% плюс до базового навантаження.
Сьогодні ми також на нашу зустріч запросили директора ТОВ «Укравтономгаз» Віктора Черненка, який поінформує нас про автономну газифікацію OPG як інструмент енергетичної безпеки.
Що хочу зазначити? Сьогодні хочу поговорити з вами на тему саме аварійно-резервного газопостачання в такий складний період, як зараз. Ми отримуємо дуже велику кількість запитів саме щодо газопостачання скрапленим газом пропан-бутаном. Це наша основна специфіка на території всієї України. І в умовах, коли ми стоїмо в дефіциті і можливих відключеннях і природнього газу, і енергоресурсів, це один із найбільш ефективних варіантів автономного і альтернативного газопостачання підприємств для продовження їх роботи. Хочу коротко розповісти про нашу компанію. Ми займаємося газопостачанням на ринку скрапленого газу вже більше 15 років. Ми стоїмо у витоків утворення ринку та розвитку саме автономного газопостачання скрапленим газом пропан-бутаном.
На сьогодні ми маємо в своєму портфелі більше 600 реалізованих проєктів для промислових підприємств. Це, зокрема, газопостачання різних галузей промисловості, починаючи від молокозаводів, хлібопекарських організацій, металургійних заводів і так далі. Ми є виробниками, ми виконуємо повний цикл робіт з автономного газопостачання скрапленим газом, починаючи від проєктування до виготовлення резервуарів, спеціального обладнання, такого як випарні установки, монтаж всіх систем на об'єкті замовника та введення об'єкту в експлуатацію, оформлення відповідно всієї технічної та виконавчої документації. На сьогодні у нас є штат спеціалістів, команда і бригади, які налагодили по всій Україні і технічне сервісне обслуговування всіх об'єктів, які ми реалізували. Ми маємо штат проєктувальників, штат монтажної, зварювальної бригади і виконуємо всі роботи для замовників. Також хочу зазначити, ну, коротко про мене. Мене звати Черненко Віктор, я директор компанії «Укратомгаз», як ви вже почули. У мене досвід більше 10 років реалізації систем автономного газопостачання та будівництва такого роду систем. Тому на всі питання, які у вас сьогодні можуть виникнути, щоб не зупинятися довго, я дам достатньо вичерпну відповідь. Хочу почати з того, що на сьогодні всі ми опинилися в умовах вибору, що саме підприємство буде використовувати в умовах відключення, наприклад, природнього газу або обмеження його споживання. І хочу розказати передумови на прикладі 22-21 років, коли ви всі пам'ятаєте підвищення вартості природнього газу до 50 гривень за кубічний метр. Дуже багато підприємств опинялися за бортом ліквідності, так скажемо, і зупиняли виробництво через високу вартість природнього газу. І саме багато наших клієнтів, які мали на той час системи автономного газопостачання, вони продовжили працювати, не зупинили своє виробництво. І якщо порівнювати от в період 21-22 року під час значного росту природнього газу, що зумовив також європейський дефіцит, скраплений газ виходив для замовника десь більше ніж в два рази дешевше, ніж використання природнього газу при вартості 45-50 гривень. Також ну, юридичні шляхи і стимулювання щодо встановлення резервного газопостачання. На сьогодні ми маємо правила про безпеку постачання природнього газу згідно наказу Міністерства енергетики України від 13 грудня.
які саме визначають черговість припинення та обмеження газопостачання. Це наказ номер 437 Міністерства енергетики України щодо повідомлення всіх промислових споживачів про можливі відключення природнього газу. До речі, вже такі повідомлення в деяких регіонах України почались, і в Чернігівській області, в Львівській області, наскільки нам відомо при спілкуванні з нашими замовниками. На сьогодні ми маємо ракетні обстріли інфраструктури, видобутку і транспортування природнього газу, що якраз таки відображається на прийнятті рішення щодо встановлення такої резервної системи, можливий дефіцит природнього газу, як я вже зазначив, і відсутність транзиту природнього газу. Все це є чинниками, які зумовлюють розгляд підприємствами саме встановлення скрапленого газу пропан-бутану. Не буду довго зупинятися на світових загрозах дестабілізації. Я думаю, що у всіх учасників є розуміння, наскільки зараз хитка ситуація по енергетичним об'єктам і енергетичним ресурсам у всьому світі, зокрема на території Європи, дивлячись на приклад, який я вже привів, 21-22 років. Я детальніше зупинюсь саме на автономному газопостачанні, для кого воно розраховано і як це виглядає на території підприємств. Тобто, ще раз повторюсь, де може застосовуватися скраплений газ? Це котельні будь-якого роду, промислові, приватні, це промислові об'єкти, цукрові заводи, елеватори, скловарні виробництва, будь-яка хімічна, металургійна промисловість або харчова, що використовує природній газ, і його потрібно заміщати в період відключення або в період подорожчання цього енергоносія. І це комунально-приватний сектор, це може бути газопостачання цілих сіл і міст, на прикладі країн Америки, Європи, де відбувається газопостачання резервним скрапленим газом навіть у населених пунктів, та, беззаперечно, газопостачання окремих приватних домогосподарств.